Різдво! Merry Christmas! Hello!
Хай!
Мене звати Лена.
Мене Катя.
Це книжковий блог. Ми разом з Катєю дуже любимо разом читати і хочемо спробувати робити сумісні читання.
Сьогодні ми знімаємо перше наше відео, але це буде special випуск, новорічно-різдвяний. Так, ми одне одному підготували подаруночки під новорічну ялинку. А що може бути кращим для нас, аніж книги?
Так, і тому ми підготували книжки на осліп.
Books. Три книжечки для Лени і три книжечки для мене. Я не знаю, що там, вона не знає.
А я не знаю, що там. Давай по черзі. Хто перший буде відкривати? Ти чи я?
Катка.
Thank you.
Зараз ми подивимося. Вау!
Рви її.
Смеш! Сарадживо! Я кохатиму тебе завжди. Так, я вас дуже, дуже уважно слухаю.
Ну, скажімо так, ця книга, мені здається, тобі <clears throat> сподобається, а потім не сподобається, а потім сподобається, а потім скажеш, що це за... Про сюжет?
Да? Про що книга?
<clears throat> Книга про жіночку. Я типово починається, вона чудова дружина, щаслива, має прекрасну професію, в неї в житті все прекрасно. Однак одного дня вона зустрічає свого минулу кохання всього її життя. А він оказався бомжом. <laughs>
В смысле?
Ну реально, він став безпритульним, але в минулому він був дуже відомим звукорежисером. І він її не...
Ага, це типа як кожна женщина, типа, мечтає знайти свого бомжа, який потім наконец-таки розкриється і скаже, що він на самом деле мільйонер. <laughs> Ні, я шучу, не кожна женщина про це мечтає.
Точно так.
Не слухайте мене.
Вона мечтає.
<laughs> Лічні ці.
Я думаю, і вона...
Льоша, коли ти вже мені признаєшся, що ти мільйонер?
<laughs> Де мої гроші? І вона трішки розчарована тим, що він її не впізнає. І вона вирішує йому допомогти. Все згадати.
А чого він не впізнає?
І не знаю, Лена, ти мені розкажеш.
Прикольно.
І так, перша книжечка.
Окей, thank you so much. Вона відправиться сюди в мене.
Нова книжечка в колекцію.
Сразу на книжкову полочку.
Відчувай себе як вдома. Почувай себе як вдома.
Here you are.
Thank you. Так, я буду рвати прямо як собака рве.
Уху! Ти достала сразу 18+.
Коефіцієнт поцілунку. Good.
Значить, дивися. Тут про жінку, яка дуже любить математику, арифметику, розрахунки. Вона заробляє на життя тим, що вона робить всілякі передбачення дрібні. Вся фішечка книжки в тому, що вона хворіє на синдром Аспергера. Це легка форма аутизму.
Що це таке?
І їй дуже важко
Книжка для мене.
налагоджувати стосунки, з кимось знайомитися.
Угу.
І самотня, по-моєму, Саллі її звати, рішає позвонити в ескорт услуги, <laughs> щоб якийсь гарненький парубочок навчив її премудростям кохання. <laughs> Ну, тут дуже багато буде кліше, дуже багато буде затертих прийомчиків, але я не зустрічала ні одної людини, якій б не сподобалась би ця книжка. Прикинь?
Класно, класно. І я надію, що я не війду в число тих, кому не сподобалось. Я не буду перша. Я скажу, так круто! Класно!
Давай, ставимо сюди.
Да.
До Волан-де-Мортіка.
І друга книжка.
У нас поки що йде по Вівату все. Ти бачиш? Видавництво Віват.
А, до речі, так. Друга книжка.
Хау, давай.
Просто рви. Отак.
О, Боже, я навіть про таку не чула. Якщо Сара Джио була мені знайомою письменницею, то про Кіру Кас я взагалі нічого не чула ніколи.
Це
What is this?
Кіра Кас. Зараз вона, <clears throat> здається, одна із найкасовіших письменниць сучасної Америки. Пише підліткову антиутопію, але чомусь дуже популярна і серед adults, <laughs> дорослих людей.
Угу.
Книжка, мені здалося, що сюжет тобі зайде. Хто в нас дивиться «Холостяк»? Ленка дивиться «Холостяк».
Я тебе сказати, нікому про це не кажу тільки.
Ми нікому не розкажемо, ми нікому не розкажемо.
На це буде тільки між нами.
Ні, ну, подивитися для того, щоб знати, якою не можна бути, це дуже даже класно. Книжка про те, що існує світ, в якому існують касти. В кожній касті живуть різні люди різних професій. І над ними всіма стоїть король, королева і їхній син, принц. Я на нього кажу просто Максим, ну там звати навіть його по-іншому. Максимус, якось так. І він
Угу.
робить кастинг з 34 дівчат <clears throat> і повинен обирати собі дружину на все його життя,
Oh my gosh. Жесть.
наслідницю трону. І одна із дівчат з п'ятої касти, п'ята каста – це художники, музиканти, артисти, люди такої творчих професій.
Прикольно.
Вона вирішує, ну, так склалися обставини, вона вирішує туди піти і теж попробувати себе. Але там же ж не все так просто. Вона любить зовсім іншого хлопця з іншої нижчої касти, звичайно. І от там ця вся перипетія.
Прикольно, прикольно. Я знаю вже, з чого я почну.
<laughs> Мені чомусь здалося, що тобі буде цікаво читати. Просто, може, це і Б, і не до мамочки.
Ні, скарб я вручу попозже.
Угу. Третій.
Давай.
Окей. Я так гарно запечатала, прямо не хочу порвати. Боже мій, ти мені вирішила всю саму мусі-пусю? Мусі-пусю. Щоб ти розуміла, квартира на двох.
Ти знаєш, про що вона?
Да, я знаю, про що воно.
Приблизно.
Я читала приблизно про що воно, да. Розкажи нам.
Ну, значить, тут така романтична історія двох людей, які сплять в одному ліжку, але ніколи не бачаться. Вони знімають квартиру на двох, але в них є одне дуже суворе правило, що вони мають працювати в різні зміни і ніколи-ніколи не пересікатися.
Угу. Це класно.
Вот. Но там в них виникають якийсь побутовий двіж і в них виникає потреба в листуванні.
Не винесла сміття.
Ну да, щось, ну напевно, щось типу такого.
Не помив за собою кружку.
Да, і вони починають переписуватися і писати друг другу записочки, і в них там виникає дружба, а може і щось інше, да,
І щось більше. Ну, я думаю, що щось більше явно.
да. І типу вся фішка, що вони порушать своє найголовніше правило, звичайно, порушать.
Але я хотіла... Лена, ти вирішила сьогодні таке пікантне. Я хотіла, я чуть-чуть була от так, от, щоб тобі не взяти цю саму книжку. Це було б дуже смішно. Так, і остання книжка. Я дуже надіюсь, що в тебе її немає. Дуже. Немає.
Давай намікни мені. Я можу знати, про що ця книжка?
Українська письменниця.
У-у-у. Надіюсь, це не Люко Дашвар.
Українське саме сердечко.
Це Люка Дашвар! Боже, це жесть! Як я могла вгадати?
Треш.
Могти.
Ну, я знала, що вона популярна, але щоб ти відразу отак от.
Боже, зі всіх українських письменниць я вгадала іменно... Я просто how? How? В мене немає її.
Нема?
Ні. Боже, село не люди! Офигеть!
Да.
Listening, Лері...
Да. Село не люди.
Давай.
Катерина. Тарас Шевченко.
Серйозно?
Дуже схожа історія про дівчинку, яку звати Катя.
Ну тут, типу... Ага. Угу.
Заборонене кохання в селі. Кажуть люди, <laughs> що написано так гостро, проникливо, часом дуже навіть трошки гидотно, але дуже по-чесному і дуже легко читається.
Угу.
Вона, ця дівчинка, закохується в дорослого дядьку, а ще в неї закохується цей дядько і ще її його син.
Угу.
І всі в селі, понятно, що звинувачують бідну Катрусю в усьому.
Боже, як я таке люблю.
І вона їде з села в місто і там не може знайти своє щастя. І взагалі, от скажеш мені, як вона тобі закінчилася. Тому що кажуть, що закінчилася вона дуже метафорично і символічно.
Тут якийсь, типу, постімпресіонізм, да? Я чула, ні?
Може бути, да. Може бути.
Very interesting. Прикольно.
Іди до мамочки.
Ну і остання.
Там написано таке щось цікаве.
Да, читаємо записочку.
Написано мені. О, записка прилетіла.
<laughs> Да, іменно так.
Те, що ви тримаєте в руках, це скарб. Це така популярна зараз тема. Петро Порошенко. Привітик. Сафон, ну звичайно, та звичайно.
Да.
Це Леночкин улюблений автор, якого я не хочу ніяк читати.
Да.
Але вже мушу, я вже буду, я вже її люблю.
Ти мені прочитати.
Карлос Руїс Сафон, Гра Янгола.
Угу. Да.
Розказуй.
Значить, тут готична Барселона 20-х років.
Угу.
Письменник Давід Мартін пише розважальні детективчики в якусь там газетку, але мріє про свій опус магнум. Так трапляється, що до нього приходить дуже дивний видавець Андреас Кореллі, який каже йому...
Вона знає всі імена на пам'ять. Андреас Кореллі.
Андреас Кореллі – це те, що тонкою ниточкою проходить скрізь всі його книжки. Да.
Ну, то наш.
<clears throat> І він йому каже, що ти зі мною, ти зможеш написати цей витвір для мене, да? І я вирішу твої там будь-які питання. І він на це соглашається українською мовою.
Він продає свою душу дияволу.
Щось типу такого.
За твір.
Так.
Да?
І він іде в бібліотеку цвинтар забутих книжок, знаходить там книжку, а бачить, що це його книжка, яку він написав.
Угу. Ух ти.
Угу.
Ну все, буду читати. Буду читати.
Мене аж мурашки по шкірі від інтриги.
Звичайно. Я прочитаю цю книжку. Обіщаю. Всім. Тобі, собі, книжці.
<laughs>
Що я її прочитаю.
Да. Це хоч і друга книжка в циклі, вона йде не по порядку, спочатку починається з «Тіні вітру», а не з «Гри янголів», але абсолютно немає значення, якщо ти почнеш з неї, ти взагалі не потеряєш оцю всю просто це, да,
Смак. Смак цей.
концентрат просто <laughs> крутості Карлоса Руїса Сафона в цій квадрології.
Концентрат. Дуже дякую. Дуже дякую.
Квадрології.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Так, ну все, у нас є все-все-все беремо.
Всі 6 гарних книг.
Так, показуємо.
Ми будемо це читати і будемо про це розповідати.
Обов'язково дивіться наші наступні блоги, влоги, що в нас там вийде.
Обов'язково. Влоги, блоги, не знаємо, що.
Да. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Ми будемо дуже раді прочитати всі ваші коментарі, відгуки нижче під цим відео.
Так, дуже хотілося б почитати, раптом хтось з вас уже читав ці книги.
Па-па!